Нещодавно я повернулася зі Сполучених Штатів Америки, оскільки є діючою Місіс Ukraine International і представляла Україну на міжнародній платформі. Дійсно, треба було оформити наказ про виїзд за кордон. Це, це певні труднощі. Дане рішення просто дозволяє мати голос жінкам, депутаткам місцевих рад на міжнародному рівні.
Дитина виїжджала на змагання за кордон, була можливість їхати з нею, але, в принципі, їй вже п'ятнадцять років і супроводження ем, тренерів, тому я відпустила з тренерами. А якби була дитина молодша, то от тут би, я думаю, була б необхідність її супроводжувати. З самого початку не потрібно було його запроваджувати, так як ну, жінки, вони можуть супроводжувати своїх дітей за кордон, це можуть бути змагання, це може бути відпочинок. А таким законом обмежили таке право матері супроводжувати свою дитину.
Їздила у відрядження виключно від своєї роботи безпосередньої у відрядження. По волонтерській справі, на жаль, такої можливості не було. Жінки-депутатки, вони мають дуже багато волонтерських справ, в тому числі за кордоном. Я сама є головою фонду благодійного Хрещатик Сіті. У мене дуже багато партнерів, і це було дуже проблематично виїхати навіть за волонтерською допомогою.